Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ 21. Прем'єру мали почати о 8:00. Публіка стала сходитися вже по 7:00. У 7:30 пані Воге відчинила двері, роздала складений Сігмундом новий список дійових осіб. Там було написано: «Ромео і Джульєтта» Вільяма Шекспіра, переклад Андре Б'єрке в обробці Сігмунда Бастіансена Віка. Ескал, Паріс, Меркуціо, Бенволіо грає Туріт Юттердал. Монтеккі, дружина Капулетті, Тібальт грає Елен Кристина Голм. Капулетті, дружина Монтеккі, грає Муна Гансен. Ромео грає Маркус Сімонсен. Брат Лоренцо грає Б'єртмар Воге. Джульєтта грає Сара Монсен. Томмі грає Трім Томас Юттердал. Мамка Джульєтти грає Монс Сімонсен. Режисер, сценографія, консультант із костюмів і суфлер Сігмунд Бастіансен Вік. Костюми Муна Гансен і Елен Кристина Голм. Асистент режисера Маркус Сімонсен. Місць у спортзалі було на 250 осіб. Прийшло 314. Учні й батьки, родичі й друзі, дехто стояв у кінці зали. Ті, що не зайшли до середини, юрмилися під вікном. Коли Сігмунд зсунув гардини, з надвору долинув розчарований гвалт. Він ледь-ледь їх розсунув, і за вікном почалася боротьба за місця. У залі стояв гамір і шурхотіли пакети з ласощами. Завісу було опущено. За неї виглянуло чиєсь бліде обличчя, і наймолодші глядачі заголосували: «Веселіше, Воге, веселіше!» Голова зникла. Сігмунд, кульгаючи, вийшов на сцену. «Веселіше, Сігмунде, веселіше!» Хлопець вклонився. «Пані та панове, пане директоре!» «І ваша королівська величносте!» – долинув із зали тоненький голосок. Сігмунд чарівно всміхнувся. «Зараз ми радо покажемо вам знамениту класичну драму Шекспіра про Ромео і Джульєтту. Веселіше, Сігмунде, веселіше!» Сігмунд помахав рукою, намагаючись вгамувати публіку. «Сподіваюсь, ви проведете разом із нами кілька напружених годин. Приємного перегляду». Які гримнули оплески, а який здійнявся вереск! Сігмунд опустився до зали і сів у першому ряду поміж директором і Олександрою. Погасло світло. У залі запала тиша. «Прошу», – сказав Сігмунд. Та нічого не відбувалося. «Прошу!»
На авансцену, спотикаючись, зійшов Трім Томас. Гримнули оплески. «Я загубив свого тигра!» – закричав Трім Томас. До нього вибіг Воге. Знов гримнули оплески. «Ось він, мій маленький, ось він, любесенький», – сказав Трім Томас. І хлопчик потягнув тигра до себе. «Його в мене поцупив учитель», – пояснив він своєму одноліткові і товаришеві Турмоду, який теж сидів у першому ряду. «Він тюхтій!» Воге через силу всміхнувся глядачам, схопив Тріма Томаса за комір і повів його за собою зі сцени. Публіка заплескала в долоні. «І це все?» – спитав Турмод. Та ось пані Воге підняла завісу. Трім Томас стояв на сцені сам і щасливо всміхався. Він підніс іграшкового тигра над головою, щоб усім було його видно, і почав. «Однаково шляхетні дві сім'ї в Вероні пишній». Що там сказати, початок був дуже вдалий. Коли мамка вперше зарила носом у підлогу, зал неабияк пожвавився. Цвях, який сидів за Сігмундом, сміявся так, що мало не звалився зі стільця, а директор зашепотів. Цікаво придумано, Сігмунде, перетворити мамку в чоловіка-блазня. Дуже оригінально. Сігмунд, прикусивши спідню губу, кивнув. Так, я спробував надати похмурій історії світлішого забарвлення. Потім відбулася перша зустріч Ромео і Джульєтти і заронила певну розгубленість у залі. І Маркус, і Сара поодинці мали непоганий вигляд. Сара грала енергійно та пристрасно і справляла сильне враження. Ніхто ані скілечки не сумнівався, що вона до смерті закохана в Ромео. Маркус почав стриманіше, навіть якось соромливо, але щоразу розходжувався дедалі дужче і незабаром уже грав Ромео з таким запалом, який властивий юнакам, що переживають своє перше велике кохання. На диво дивне, саме ця прекрасна гра викликала хвилю невдоволення, особливо в дорослих. Неприхована закоханість між жінкою за 40 і 14-літнім хлопчаком надавала виставі сумнівних рис. Не поліпшувала ситуацію й те, що мамка весь час дивилася на них з-під лоба. Було очевидно, що ревнивий трансвестит не вписувався в атмосферу шекспірового тексту. Підлітки в залі витріщалися на них, дехто з дорослих уже не приховував свого невдоволення. Директор зблід, як стіна, Сігмунд почервонів, а Цвях сидів, мов удавився морквиною. Після першого поцілунку мати Турмода підвелася і разом із сином покинула залу. Так чи інак, але ось вони дограли до антракту. На шкільному подвір'ї спалахнуло голосне обговорення вистави, одначе ніхто не розходився. Всі воліли зостатися, аби подивитися, що буде далі з витвором бісівської уяви.
Директор зайшов до гардероба слідом за Сігмундом і Олександрою. Він поривався поговорити з Воге. Та це ж, директор не знаходив слів, та це ж. То яке ваше враження? Жваво спитав Воге. Правда ж непогано? Учитель був настільки зосереджений на своїй ролі, що не помічав, як реагувала публіка. Непогано, засичав директор, це збочинство. Усі, крім Тріма Томаса, були як у воду опущені. Воге намагався виправдатися, мовляв, через ту плутанину з ролями він не зміг устежити, хто кого грав, та все було намарно. Тоді Сара випробувала на директорові свої чари. Коли й те нічого не допомогло, вона заходилася пояснювати, що їй довелося замінити недужу доньку. Олександра захриплим голосом зашепотіла, що, може, все-таки далі гратиме вона. Сара запротестувала. Сігмунд сказав, що якщо директор наполягає, то вони перервуть виставу. Директор відповів, що більшої шкоди, ніж завдано, вже не буде. Журналіст із тутешньої газети щось собі несамовито нотував. Перервати виставу зараз означало б роздути скандал до краю. «Хай там що, – сказав він, – хай там що, а ви мусите зберігати добру міну при поганій грі. Або погану гру при добрій міні, промимрив Монс, що, посмикуючи свій наряд, стояв у кутку. Що ви сказали, пане Сімонсене? Монс похитав головою і пішов на двір покурити. Я вимагаю пояснення, сказав директор, і вимагаю іншої вистави. Він вискочив із гардероба, залишивши нерозв'язану проблему на шекспіролюбів. Вернувся Монс. Він пішов? Маркус кивнув. Усі подивились на Сігмунда. Йому весь час мов би не вистачало повітря. Любі друзі, нарешті сказав він. Ніхто нічого не відповів. Відповідальність лежить на мені. Він розглянувся навкруг, сподіваючись, що хтось йому заперечить, але не дочекався. Перш ніж ви розпочнете другу дію, я мушу пояснити публіці, чому все так сталося. Мабуть, більше не варто грати, сказав Маркус. Ви не гратимете, тихо сказав Сігмунд. Ви будете читати текст. То вийде ще гірше, заперечила Муна. Сігмунд важко кивнув. А вже ж, підтвердив він, ви повинні грати якомога гірше. Для хлопця з амбіціями новітнього Інгмара Бергмана не було нічого жахливішого за ті слова. Просто читатимете текст, правив він далі. Стоятимете на місці та й усе, не дивитиметесь одне на одного, не торкатиметеся одне одного, не цілуватиметеся. Маркус кивнув. Я розумію, що в тебе на думці, сказав він. Шкода, озвалась Сара, але, мабуть, ти маєш слушність. Воге зняв із себе плащ. А то ще чого доброго захоплюся грою, пояснив він. Я можу зіграти Джульєту, запропонувала Елен Кристина. Що ти сказала?
Сігмунд, який був присів на лаву, щоб написати прощальне слово до публіки, аж підскочив. Ми ж з Маркусом разом репетирували. Невже? Пошепки спитала Олександра. Вона тільки допомагала йому з текстом, пояснила Муна. І вчила його цілуватися, додала Елен Кристина. Йой! Зашарівся Маркус. Олександра не відривала від нього погляду. Але Сігмундове обличчя знов зайнялося рум'янцем. Він заходив сюди й туди по приміщенню, щось мимрячи собі під ніс. Можливо, можливо. То що, зважимося? Маркус похитав головою. Не вийде. Якщо Елен Кристина гратиме Джульєтту, то не буде кому грати Монтеккі, сеньору Капулетті, Тібальта. Та ні, заперечив Сігмунд, є кому. Ні, озвався Воге, з мене досить і Лоренцо. Я мав на думці не вас, я мав на думці себе, з тріумфом сказав Сігмунд. Але ж у тебе звихнута нога, нагадала Туріт. Сігмунд відкинув милиці і зняв із ноги шкарпетку. Мені вже набагато краще, сказав він. Ходімо, товариство, перевдягатися. Він простягнув свій текст Сарі. Може, ви візьмете на себе роль суфлера? Вона всміхнулася. Матиму за честь. Сарин костюм на Елен Кристину виявився завеликий, тож дівчина помінялася ним із Олександрою, що була вбрана в ту сукню, в якій мала грати Джульєтту. Сукня на неї якраз прийшлася. Вбрання Капулетті, сеньори Монтеккі і Тібальта були тіснуваті, але Сігмунд утягнув живота і застебнувся на всі застібки. Початок другої дії затягнувся на чверть години, проте публіка таку паузу витримала. Коли Сігмунд вийшов на сцену в штанях Тібальта, що туго облягали його тіло, кілька дівчат із 9 класу навіть присвиснули. Любі глядачі, звернувся він до зали, ми повинні вам дещо пояснити. Директор поправляв собі краватку, а решта зали не зводили з Сігмунда очей. Хто дивився з відразою, а хто з напруженим вичікуванням. Ми змушені були переглянути ролі й унести кілька коректив. Оскільки виконавиця Джульєтти захворіла, то на цю роль ласкаво згодилася пані Сара Монсен. Хтось із старших хлопців заплескав у долоні, але його тут же зацитькали. То був вимушений крок, пояснював далі Сігмунд. У нас і на думці не було дозволяти їй грати далі, на ходу збрехав він. Двоє з тих шалапутів, що плескали в долоні, засвистіли та їх знову змусили замовкнути. Протягом 4 наступних дій Джульєтту гратиме Елен Кристина Голм, а сеньору Капулетті і Тібальта Сігмунд Бастіансен Вік. Приємного вам перегляду. Він уклонився, сподіваючись на оплески, одначе їх не було. Сігмунд зайшов за лаштунки. Мені здавалося, він звихнув ногу, зашепотів директор на вухо Сарі. Звихнув, пошепки відповіла вона йому, але все-таки він гратиме.
Без милиць? А вже ж, задля мистецтва людина ладна на все. Між ними виткнулася цвяхова голова. Оце вам і є в здоровому тілі здоровий дух, зашепотів він. Світло погасло. Завіса піднялася вгору, і Трім Томас вийшов на сцену зі своїм тигром. Кохання давнє впало смертю зжерте, промовив він. Гримнули оплески. Актори включилися в гру. Вистава вийшла нерівно. Найгірше грав сам Сігмунд, оскільки трохи переоцінив свої здібності, а оскільки йому доводилося виконувати водночас роль і режисера, і суфлера, то він часом губився в тексті. В нього теж переважало тяжіння до декламації, а не до гри. Сігмунд не завжди знав достеменно, що йому робити, і часто прямував не туди, куди годилося, хоч урешті-решт, як правило, опинявся в належному місці. Мамка вже не дивилася на всіх з-під лоба, одначе й далі то там, то сям спотикалася і смішила найменших глядачів. Та все ж, завдяки Ромео і Джульєтті останні чотири дії мали успіх. Пара закоханих грала з якоюсь такою невинністю, що зворушила старших і захопила менших. Їхня чарівна гра перетворила давню трагедію в дійство, яке могли висидіти навіть нинішні підлітки. Дівчата, як тільки Маркус показувався на сцені, щоразу верещали, а очі хлопців, що витріщалися на Елен Кристину, просто загоралися. Коли ж Маркус і Елен Кристина дісталися до того місця, де Ромео знайшов Джульєтту в склепі, переконаний, що вона не жива, в залі запала мертвецька тиша. Маркус нахилився до Елен Кристини. «А ви, уста мої, дихання, брамо! Скріпіть навік священним поцілунком довічну спілку зі скупою смертю». І лише тоді, як побачив, що вона йому всміхнулася і розтулила вуста, він її поцілував. Вони лежали в обіймах одне одного посеред сцени, а Торіт тим часом промовляла останній монолог князя. «Не визирає сонце з-поза хмар, похмурий мир приніс світанок вам. Ходіть звідсіль, все треба з'ясувати. Ще доведеться вирішити нам, кого помилувати, кого скарати. Сумніших оповідей не знайдете, ніж про любов Ромео і Джульєтти». Завіса опустилася. В залі було тихо, як у вусі. Завіса знов піднялася. Маркус і Елен Кристина, тримаючись за руки, стояли посеред сцени, а тоді вклонилися. Перший підвівся і заплескав у долоні директор. На другий день розпочалися літні канікули.